Печія, рефлюкс, спазми, гастрит, виразка. Якщо в тебе є такі проблеми, на допомогу тобі прийде у вирішенні саме такий комплекс. Став подобайки, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І перш за все ми будемо використовувати саме Аргентум С, антибактеріальний засіб природнього походження, має сильний бактерицидний ефект та, значить, бореться з такими вірусами та бактеріями понад 600 видів, та стафілококом і стрептококом, і також впливає на хелікобактери пілорі. Далі обов'язково будемо застосовувати гастропірин, саме завдяки тому, що він нормалізує кислотність шлунку, його моторику та секреторну функцію, усуває метеоризм, нудоту, важкість, спазми, закрепи і діарею. Далі в комплекс буде входити інулін з селеном. Він покращить обмін речовин, сприяє зниженню рівню цукру в крові та нормалізує роботу травної системи, сприяє регенерації слизової оболонки шлунку і кишково-шлункового тракту, і також допомагає нашій підшлунковій краще працювати і виробляти ферменти. І, звісно, буде входити сюди наш імуномодулятор Мікобен, потужний сорбент, який покращить перистальтику кишечника, забезпечує природне очищення кишківника, виводить з організму шлаки, токсини, радіонукліди та важкі метали та шкідливі для нашого організму. Подбайте про своє здоров'я завчасно, залишайтеся здоровими та позитивними. Для підбору саме препаратів для вашої проблеми пишіть у шапці профіля. Значить, більше конкретної інформації у мене на каналі.